Заманила всіх на автопаті не лише гучна весела музика і запашний бичок на вертелі. Просто більшість закарпатців уже знає, що завжди в День автомобіліста на території Мукачівського автограду відбувається щось незабутнє. двадцять восьме жовтня це вкотре підтвердило, адже навіть нельотна погода не змогла завадити святкуванням. Гостей зібралося чимало. Кожен хотів дізнатися автомобільні новинки, отримати цінні подарунки і відчути справжній автомобільний дух свята.
Вже стало доброю традицією, що на День автомобіліста Автоград перетворюється на таке е, справжнє феєричне шоу, де ну, сотні закарпатців та гостей краю знаходять для себе щось цікаве. Вже стало традицією, що на кожному з салонів е, є якісь цікаві події, які підготовлені. Е, і завдяки цьому як дорослі, так і діти, вони е, приходять і на цьому святі знаходять для себе щось цікаве.
Розваг на святі дійсно не бракувало. Одні відпочивали і смакували страви закарпатської кухні, інші відвідували кожний салон по черзі. І не дарма, адже цього дня всі автосалони Закарпат Євротрансу перетворилися на окремі кімнати відпочинку. Салон «Форд» слугував спортмайданчиком. Тут за цінні подарунки змагалися у футболі та міні-гольфі. У салоні «Мазда» присутніх вражали фокусами і перевіряли на швидкість надування кульок.
На цьому заході ми перший раз, хоча приглашали нас не раз, тому що ми, ну, купували автомобілі на Volkswagen центрі і маємо відношення до, до вулиці автомобілістів, до цих всіх салонів. Ми дуже раді, що е, ну, відбуваються такі свята, <clears throat> незалежно від того, що е, погода, люди приходять, е, радуються, е, проводяться конкурси.
А от салон «Volkswagen» на автосвяті був схожий на дитячий комплекс розваг. Тут малечу розважали клоуни, казкові персонажі і, що найважливіше, надувні батути. У такому раю діткам було не до батьків. Тому дорослі у сусідньому салоні «Шкода» малювали не дитячі малюнки і смакували сосисками з пивом. І з останнім у пана Сергія вийшло найкраще.
Весело, народ веселится, невзирая ни на что.
Ми дуже задоволені, що ми прийшли. Ми, чесно кажучи, вагалися, дивимося, дощ падає, думаємо, не йдемо. А потім все-таки зібралися і не пошкодували. Тому що дуже весело, от ми всі шарики пособирали з усіх точок, чоловік кепку виграв, між прочим. Дуже весело, шкода, що рідко проходять такі свята. Хотіло б почаще. Є всій родині чим зайнятися. От. Так що ми дуже задоволені, що прийшли, і дитина награлася.
І самі дістали максимум позитивних емоцій. Дякуємо організаторам.
Гості автограду потрапили на святі і до шоколадної кав'ярні, в яку цього дня перетворився салон «Рено». Тут дегустували не тільки солодощі, а й коньяк із шампанським. Крім цього, охочі дами отримали уроки з виготовлення шоколадних цукерок, а малеча креативила в дитячому куточку.
Для дітей дуже е, ігри там різні, клоуни, дуже е, задоволені. Ну і різні тут презентації, різні розіграші. В общем, цікаве свято. Як для сім'ї дуже цікаво.
День автомобіліста вже давно улюблене свято для мукачівців, тому побажань для всіх водіїв ніколи не шкодують.
Щоб на ваших дорогах ніколи не було ніяких перешкод, і ваша дорога вела вас завжди в прямому, прямому і напрямку, не вліво, не вправо.
Щасливої дороги, не нарушати правил. І всього хорошого, і здоров'я. Так як я медик, я лише здоров'я автомобілістам.
День автомобіліста у Мукачеві, як завжди, минув незабутньо. Про це вже у шосте подбала компанія «Закарпат Євротранс».